Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, добра і спокою в Україні. Сьогодні ми на пасіці і хочу показати нам, вам підсадку матки ми робили. Переглянемо її червіння, ми ще мали передивитися в суботу, сьогодні у нас вівторок. Подивимося сім'ю, яку ми об'єднували. З'єднаємо нуклеуси і подивимося наявність розплоду в нуклеусних вуличках. Дивимося, сім'я номер п'ятдесят три, в якій не було маточки. Ми сюди підсаджували маточку з нуклеусного вулика. Сім'я займає чотири рамочки, з двох сторін заставні в нас і з однієї сторони рамочка за заставною одна стоїть. З рамочки вони потихеньку беруть медок. Наша робота зараз тут, в цьому вулику, усвідомитися, що маточка на місці, і подивитися, чи вона почала червити. Відео по підсадці маточки ранньою весною буде в описі по ссылці. Можна буде його переглянути. Це перша медова рамочка. Ось так вони обсідають рамочку. Ось наша маточка ходить. І маточка, є вже е, личинка, залита молочком. І повністю оця площина тут засіяно. Маточка з номером триста п'ятдесят шість. Червіння гарне, суцільне, геть донизу. Так, це на одній рамці з однієї сторони, з другої сторони. З другої сторони рамочки у нас теж почервлено. Тут корму їм досталь. Так. І, і ця рамочка у нас теж зачервлена. З однієї Так, ця рамочка з однієї сторони зачервлена. Е, ще раз повторюся, рам, е, маточка була підсаджена тут в четвер. Е, це було в нас е, сімнадцяте? сімнадцяте березня. Е, четверта рамка з тієї сторони медова. Що ми їх зараз робимо? Маточка червить, маточка в наявності, все добре. А щоб стимулювати їхню роботу, ми візьмемо легенько, струсимо медову рамочку і повністю її не будемо розпечатувати, розпечатаємо тільки половину половинки. Ось так. А слідуючий раз, як будемо дивитися, далі розпечатаємо. І збризнемо медовою ситою. Вони потихеньку будуть брати медок на вигодовування розплоду і будуть розвиватися. За заставною так і залишаємо. Тут неповна медова рамочка, трошки медку, трошки рідкого медку. Хай вона стоїть, вони неї будуть чистити. Все в нас тут нормально. Відповідно, що маточки не було, сім'я просіла, але буде все добре. Пізніше ми неї підсилимо і буде повноцінна сім'я. Ідемо, подивимося сім'ю, яку ми об'єднували. Сім'я номер п'ятнадцять. Це сім'я, по їй не було в нас відео. В нас через вулик тут стояла сім'я номер сорок дев'ять, в якій теж пропала маточка, але там було досить мало пчоли, і ми неї приєднали до сім'ї номер п'ятнадцять. Зараз подивимося, що там робиться, як вони об'єдналися і чи маточка на місці з сім'ї номер п'ятнадцять. Сімейка ця займає п'ять рамочок. Це ми ставили рамочки з сорок дев'ятої сім'ї. Пчілки з неї зійшли на гніздо, до маточки і потихеньку забирають медок з цих рамок за заставною. Дивимося, чи все в гнізді у нас в порядку.
Ця сімейка більш неспокійна, але нічого, дивитися можна. Так. Тут розплоду і маточки на цій рамці нема. На цій рамочці черва. Ось так. З однієї сторони. І з другої черва і личинка вже. Дивимося далі. Одна рамочка з розплодом. Хоч сьогодні не дуже тепла погода, але от є пчілки з пилком, пилок несуть. Тут личинка перед запечатуванням і засіяно донизу. Тут печатний розплід. І засіяно геть донизу. Маточка ходить. Тут маточка не мічена. Сімейки об'єдналися гарно. Маточка червить. Дві, поки дві рамки, на яких є розплід. Подивимося третю рамочку. І на третій рамці ось такий печатний розплід так само. І засіяно. З однієї і з другої сторони. Крайню рамку не буду виймати, вона е, медова. Все нормально. Так. Ми так само, як в тій сім'ї, візьмемо на крайню рамочку, половину на рамочки розпечатаємо. Ну, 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 ну.
Розпечатуванням меду цього ми стимулюємо до червіння маточку. І також добре вони розходують цей мед краще. Він не залишається в стільниках потім. Якщо при відкачці гніздових рамок, його нема такої кількості. Ті рамочки їм так залишимо за заставною. Хай вони собі їх чистять і з часом будемо їх розширювати. Все тут добре. Тепер можна е, зробити коротенькі підсумки по зимівлі всіх бджіл на нашій пасіці на двох точках. Е, перезимували пчілки е, так, якби е, сімейки всі сто відсотків, але в двох сім'ях е, не виявилося маток. В одну сім'ю була дана маточка з нуклеусів, а друга сім'я була приєднана до е, іншої сім'ї. Е, в загальному на пасіку мінус одна сім'я. Ідемо до нуклеусних вуликів. Так, ми біля наших нуклеусних вуликів. Ми, нам треба під'єднати сімейку номер п'ять, там відібрана маточка, до сімейки номер чотири. Першим довго ми, ми підготуємо сім'ю сімейку номер чотири до приєднання сімейки номер п'ять. Розбираємо її. Тут теж невеличка сімейка, ми їх дві разом об'єднаємо і будемо надіятися, що все буде добре. Так. Сімейка займає раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім рамочок. Ну, сидять вони на п'яти. Зараз, може, деякі рамочки заберемо звідси. Цю можна забирати. Це теж одна з найменших сімейок. То медова рамочка. Ця медова рамочка. Ми неї струсимо і половинку розпечатаємо. Так. Дві медових. Далі в нас розплідна рамочка.
Ось тільки тут розплоду печатного, а остальне все засіяно. Друга сторона рамочки. Маточка ходить ось по планці. Номер триста п'ятдесят п'ять маточка. Ставимо сюди. Так, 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 так. Але по ходу нам треба збризгувати їх всі. Ми будемо об'єднувати. Ця збризгана рамочка медовою ситою. Щоб ці збризни медовою ситою і ті, що будемо приєднувати, теж збризнемо медовою ситою. Ця теж, теж розплідна рамочка, ось тільки тут пчоли і розплоду. І ця теж розплідна рамочка, тільки тут личинка починають запечатувати. Три розплідних рамочки. І остання у нас рамочка від теплої заставної. Тут почти нема меду. Ми неї заберемо. Струсимо пчілку. Цю рамочку перший раз, як ми дивилися, ми неї одну сторону розпечатували. Отак вони гарно забрали медок на вирощування розплоду. Так, тепер відкриваємо сім'я номер п'ять. Тут ми відібрали маточку для сім'ї номер п'ятдесят три, яку ми дивилися саме першу в цьому відео. Ми просто, маточка була відібрана, вже деякий час пройшов. Це сама менша наша мікросімейка. Ми просто збризнемо медовою ситою і поставимо їх разом туди, до сім'ї номер чотири. Так, будемо дивитися. Пчолки проявляють ознаки осиротіння, махають крильцями, трошки димком їх. Ось так вони себе поводять.
Це ознака того, що нема тут маточки. Вони вже витримані без маточки. Ми їх просто збризгуємо медовою ситою і ставимо прямо в четверту сім'ю. Вони повинні без проблем об'єднатися. Я думаю, що завтра ми завтра чи на днях покажемо результати нашого об'єднання. Так, зараз першим е, ще ставимо розплідні рамочки. А тут на одній рамочці був розплід. В свою чергу, вони дуже маленькі, в розвитку було б трудно їм самим. А ми заберемо їх, забирали матку, під'єднаємо до іншої, буде крепша сімейка, вона нас догонить в розвитку. Буде все добре. Так, все. Остальне поставимо ми за заставну. Так, і ці дві рамочки з тієї сім'ї. Тут є невелика кількість меду на їх. Теж поставимо за заставну. Хай вони них вичищають. Все. Нуклеус забираємо звідси, щоб пчілки не блукали. Так, що ми робимо далі? Пчілок збризнули і зразу ми їх візьмемо, підгодуємо. Медова сита один до одного. Одна частина меду, одна частина води.
Заливаємо в кормушки. Вони займають, так як би на три відділення, три кормушки, три кормушки і мілім. Все. Ми об'єднали, їх закриваємо. Трішки посадимо, щоб не подавити. Все, об'єднали. Ще покажемо е, сімейку, наявність розплоду, скільки зараз розплоду в звичайних нуклеусних сім'ях. Дивимось наявність розплоду в наших нуклеусних сім'ях. Це середня сімейка. О, неспокійні. Ну, трошки ми їх посадимо. Сидять вони на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять рамочок. Але займають вони рамочок сім. Зараз будемо дивитися. Так, цю малометку ми кинемо за заставну. Ця нехай буде. Тут теж гарний мед. І вже вони трошки залили медовою ситою. Ми підгодовуємо зараз медовою ситою через день. Теж медова рамочка. Так. Слідуюча рамочка в нас розплідна, засіяна розплодом, е, яйцем. Так обсідають неї пчілки. Теж розплідна рамочка, печатний розплід. Пчілки отак сидять, обігрівають геть гронами знизу.
Матка на тій рамці.
Тут
Да.
маточка ходить. Номер триста шістдесят три маточки.
Дві розплоду. Третя теж з розплоду, частина печатного, частина засіяного і личинка. Три рамочки. Пчоли тут гарно, хватає для розвитку їхнього. Так, четверта рамочка з личинкою. Ось так гарно вони зараз сидять. Ми дивимося в другу половину дня. Вже температура чуть-чуть знижується, пчілки всі в вуликові. Так, чотири рамочки розплоду. П'ята рамочка в нас медова. Далі. Так, ми її струсимо, розпечатаємо трішки медок. І остання рамочка теж медова рамочка. Так. Ту рамочку, що ми вийняли, ми поставимо її за заставну. Хай вони неї чистять. І так, у нас сімейка на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На дев'яти рамочках, на чотирьох рамочках е, всередині в нас е, різновіковий розплід. Я думаю, це нормально на теперішній період, третя декада березня. І так само їх підгодуємо медовою ситою. Закриваємо наш вулик.
На цьому все. Підписуйтеся на наш канал, ставте палець вверх, запрошуйте друзів, знайомих, пасічників до перегляду нашого відео. Нехай добрі люди дивляться добре відео. До побачення!